Сотка, сотка, сто десять, сто, сто сімнадцять. Так, тут все добре, тут добре, сто чотири, сто двадцять, сто двадцять, сто п'ятдесят. Може бруд попасти, о, тут ще щось є. Я мушу витерти. Ні, добре. Так, змальовано тут дверка до двохсот мікрон. І отут арка. двісті тридцять, сто шістдесят. По остальному все добре. Тут ржавчина пішла. Тут же робили. Пластик в хорошому стані. Багажник теж в хорошому. Запаска. Який рік машини?
одинадцять.
сімдесят сім кіловат, так?
Так.
Рідне. Тут нічого не кручено. Все добре. Добре. Ось тут ще був перекрас. Косметичка без шпаклі. До двохсот шістдесяти п'яти мікрон. І, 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 що тут я ще бачу?
Так, по перекрасах ще раз. Перехід на дверки тут і з цієї сторони. Так, крила дверки не кру-, не кручені, ляда не кручена, капот зараз ще гляну. Тут нічого не перешито, оригінал, руль не перешитий, не мальований, тут все по оригіналі. Панорама. Чехол в такому стані. Панорама працює. Тут все добре. Тут все добре. Мотор горячий, дим, димку мінімум, то вже добрий знак. Тут все сухо, тут зазвичай все мокро, їхня хвороба. Антифриз чистий. Тут все сухенько. Все добре, добре. Защита суха. Ну, непоганий варіант. Лонжерони ціленькі, рідні. Є пару точок ржавчини. Але не видно, щоб щось по лонжероні робили. Так, фара її рідна десятого року. Ця фара теж десятого року, там погано видно, але можна заглянути. Це є добре. На горячу мінімальна пара, вже шикарно. Біля турбіни мокро. Сама турбіна суха, але цей пластиковий кожух мокрий. Не видно. Але сама турбіна суха. Зараз ще провірю, як вона дує. Ну так. Коло масляного фільтра мокре, то нормальні речі, масло накапало. З-під клапаної кришки сухенько все. Тут сухенько, сухенько. Крила не кручені, капот не кручений, ні одна деталь на ній, на ній не кручена. Вількот під защитною пленкою. Фільтр ще, той, е, корпус фільтра ще десятого року.
Так, далі тут бірочка десятий рік. Е, на, на цьому теплообміннику. Десятий рік. Так, масло коли міняли. Слідуча заміна на триста тисяч. триста одна тисяча. Все добре, добре. Так, радіатор. Радіатор не висипаний. Ну, в такому. Більш-менш. Соти загнуті. А там чуть-чуть в кутик підсипалося, то нічого страшного. І тут воно видно. Опа, опа, опа. Так, по капоті.